Так, от тут у нас точка, де ми сіяли нут двома способами. Частина нуту була посіяна точним висівом, сіялкою на 70, а частина анкерним висівом Amazon на 38. Ну, подивимось, як це буде. Тобто, от вже повсходив.
Чому виникла ідея сіяти нут на 70?
А він дуже, дуже неплохо з точки зору товарності виходить.
Більш якісний, більш крупний.
Коли, да. Більш крупний, більш якісний, край менше боліє, тому.
Яка норма висіву, коли ви сієте? Оце ми перейшли вже до анкерний.
Да, на анкер.
Через скільки тут?
Тут 38, да. Тут ще 38.
Якою нормою ви сієте на 70 і на 35? Оце ми бачимо на 70, да?
Да, це на 70. Ну, от там, де на 70, норма десь 280 тисяч на гектар, а там, де сплошним висівом, там 400.
Ну, я бачу, розстановка дуже гарна.
Ну, точний висів гарно задіє. Це от одна із причин, чому ми хочемо сіяти на 70.
Угу.
Бо бачимо, що він непогано виходить. Ну, тут питання саме що боротьби з сорняками, бо це посіяно по соняшнику.
От я хотів би запитати, не боїтесь? Не боїтесь?
Боїмось, боїмось.
Падалиці соняшнику також боїтесь?
Ну, з падалицю соняшника, я думаю, ми справимося, а от, ну, берізку ми нічим не поборемо, це вже вона залишиться.
Ну так, да, тут же страхових. А є берізка, да?
Да, ну тут, ну от же ми йшли там в началі.
А, оце такі п'ятна, да?
Да, є де кое-де, ну не так, щоб дуже масово, але ну, тут у нас є ще декілька прийомів, які ми використаємо. А у крайньому випадку no-till бабки з сапками будуть.
І як він буде виглядати через півтора місяця? Закриє міжряддя? Чи він зовсім не закриє?
А, ні, я думаю, що він не закриє через півтора місяця, криє десь в кінці червня. Через півтора місяця він буде десь от такого росту, зросту, да, якщо дощі будуть.
А це який сорт?
Це Захавіт, це ізраїльський сорт.
Він тримається куща чи розкладається?
Він прямо стоячий і розкладається.
Прямо стоячий, да? А потім уже, да?
Тобто, в принципі, нут закриває міжряддя.
Ага. А тут такий же самий сорт.
Да, те ж саме, все одно те ж.
А от цікаво буде порівняти, як вони будуть розвивати.
Да. Ми робили це раніше, і, в принципі, результати були однакові з точки зору врожаю, але товарність була краща.
Якість.
Але проблема була в тому, що у нас були сівалки не з центральним бункером, і з дуже поганою, ну, як би, дуже складно було висівати.
Точніше,
Тобто,
скільки це кілограм виходить
ну, там десь 140 кг на гектар іде.
при...
Да, і якщо в банки загружати, це дуже складно.
Це 280 тисяч, а він вже крупний, да?
Да, він крупний.
А, да.
І, ну, висівний, от там є, да, от зараз от ця сівалка,
Є геморрой. Ну, а з бур'яном?
Дуже гарна розстановка. Мені подобається. Давайте подивимося, чи є тут волога. Волога є. Бачите, ніяких не було тут. А пахне як. Пахне живим ґрунтом. Вже дурнішник видно, вискакує.
Сорняк.
Хоче стартувати. Дуже похожий. Так що тут буде дуже великий виклик по бур'янам.
Ну, зараз ми їх по виклику спрацюємо, я думаю, щось буде.
Ви ще по всходам чимось працюєте, так?
Да, у нас є там секретна зброя.
Да? Є щось, так? Да? О. Дуже цікаво буде подивитись результат.
Да.
А тепер дивимося в рядочку, от де сівалка пропрацювала, тут трошки суше, а потім знову йде. Ну, видно, де вона порушувала, видно, що дощу давно не було. Бачите, отут сухого більше, але насіння лежить у вологому. От я дорився, а тут зразу йде вологе. Бачите, будь-яке втручання, навіть сівалки під час посіву, воно все ж таки відображається на вологості ґрунту. Ну, тим не менш, дуже все гарно, міжряддя закрите. Дуже цікаво, що тут буде, який буде результат. Ну, початок дуже цікавий. І бачимо, що ніде вологи нема, а розвиток нута дуже гарний. Ми знаємо, що це посушлива культура. Я думаю, що вона пройде оцей період дуже гарно. Тим більше, що зараз не так багато їй треба вологи. Зараз більше головна біль – це бур'яни. Як ви думаєте, з бур'яном вдасться справитись в цьому році?
Будемо дивитися, не знаю ще. Що може справимося, може ні. Як ви побачимо, так.
Побачимо. Через півтора місяця буде все зрозуміло.
Якщо б не було no-till, я б тут пустив міжрядний культиватор і взагалі ніяких проблем би не було. От на 70. В no-till це складніше, ну і тим цікавіше.
Так, це цікава задача стоїть. Це, можна сказати, виклик.
Це соняшник по кукурузі вже посіяний. Сходів ще нема, але скоро будуть. Це єдиний в цьому господарстві соняшник по кукурузі, бо всі інші по покровним культурам.
Угу. Чому? По покривним краще результат.
Сівозміна, ну, краще, бо вологи більше. Кукуруза, вона.
Саме там, де покривні культури.
Да.
А дехто думає, що там, де покривні культури, вони заберуть вологу.
Ну, я так не вважаю.
Що ваш досвід говорить?
Я так не вважаю. Ми робили декілька років досліди з забиранням вологи і вимірюванням виходило, що по покровним їх більше вологи. Отут буде, ще через рок приїде або два, тут буде великий завод новий.
Та йолки-палки. А що ж тут буде?
Ще один. <laughs> Це секрет, я покажу.
Інтрига, інтрига. Ну я вже <laughs> вірю, глядячи на те, що там, як змінилось у вас на базі, вірю, навіть заінтригований.
Ми приїхали зараз саме на те місце, де будуть посіяні покривні культури, так?
Да.
А тут також щось посіяно.
От соняшник вже посіяний по покровним культурам. Один. Сходів ще нема, бо буквально пару днів як засіяли. Как би, і отут наступний також.
Це також ваше поле, так?
Да, ну це ні, а от далі, от тут вже да. І тут у нас, от якщо побачите, от в цьому місці, да, це ми тут теж заклали дослід, у нас тут були покровні культури, і ми зробили ділянки, де чистий no-till, оброблена покровні культури вертикальний обробіток і один прохід дисковою бороною. І ми
Є де не обробляли і де є різні види обробки.
два різні, да, види обробки, і ми от будемо дивитися динаміку і в кінці різницю врожайності.
Угу.
І ми просто хочемо для себе зрозуміти, чим будемо ми бачити економічну ефект від того, що ми ну, заорюємо, не заорюємо, заробляємо покровні.
Угу. Порівняти, так? Да? Заробляємо. А так хочеться попрацювати, да?
Ні, не хочеться, не хочеться взагалі. Ми просто, ну, гроші рахуємо, і тому нам цікаво, чи буде, допустимо, якийсь ефект.
Чи ми на вірному шляху, да?
Да, ну, або там втрачаємо ми кошти, не втрачаємо. Якщо втрачаємо, то скільки, да, там, що буде через 2 роки, коли це буде. Тобто,
А чому така постановка питає? Чи втрачаємо, чи заробляємо краще? Треба позитивно ставити.
ну, якщо ми не заробили, то ми втратили, ви ж не розумієте, йдемте, йдемте, я покажу. По фону бачимо, да, оце чистий no-till.
Так, тут не заробляли покривні.
Да. Отут були вертикальний обробіток, тобто є мульча, воно порублене, але...
Видно зразу. Да. Навіть при посіві, бач, такі створилися заглиблення.
Да, а от далі, це вон, дискова борона. Ми зробили десь тут навіть, ну, у мене агроном там є, він точно заміряється. І от, кстати, бачите, це залишок от від дуже великої дайкану, да, там він вже.
Дайкон. Ага. А яка суміш тут була?
Віка, льон, дайкан, суданка, що ще? Зимуючий горох, чорний овес, фацелія.
Як маса була?
Ну, отака.
У вас, я поняв так.
Гарно.
Якщо до грудей, це добрий розклад.
Да, ну 30 мм дощу було, якщо нижче, то дощу не було.
Якщо по пояс, <laughs> якщо по пояс, так собі, а якщо по коліна, це все, то ще світ, да?
Все, все дуже, да. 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 Тобто, от, ну, в принципі, тут попередник ячмінь,
Як було сіяти там, де не заробляли, де заробляли?
а сівалка сіє, да, скрізь.
Вона сіє скрізь нормально, да? Тепер висновок зробити, чи варто це робити, чи ні.
Ну, ми зберемо, подивимось, це не точний опит, але тренд дозволить побачити.
Ну, да, зрозуміти.
Куди рухатись?
Да. І тут от соняшник по ячменю, а там по пшениці покровним. Ну от ви побачите, отут він буде значно більше і краще рости, ніж після пшениці.
Через півтора місяця ми це побачимо.
Да, я думаю, що да.
Буде відрізнятися, так? Ну там і вологи буде більше, і буде живлення, мабуть.
Ну от після ячменю все краще розвивається. Я побачив це, то він в сівозміні, мені здається, недооцінений.
Всі дають перевагу пшениці чомусь, да?
Да, ну після неї є.
А як урожайність ячменю у вас теж краще, чим пшениці, да?
Ну, да, зазвичай, да.
Йому вистачає вологи, він вискакує, да?
Да, він і температури, і вологи йому хватає, тобто.
Але що тут теж щось було після ячменю посіяно?
Да, тут покровні. Ні, тут ячмінь там, тут пшениця була.
А, тут пшениця.
Да, ячмінь був там.
А це після ячменю ви посіяли покривні, а тут після пшениці посіяли покривні.
Да, і тут теж. От в залишки. Да, ну вони були значно гірше.
А от, да, а от що це я бачу, це пшениці.
Ну, це від суданки.
А який врожай пшениці був тут?
Що ви маєте на увазі? Ну, десь тонн 5 тут був.
І бачите, нема соломи пшениці вже.
Ну, да, тут працює.
Тобто біота працювала, так?
Да, вона працює непогано. Тут я
Тут я бачу суданки. Дуже багато.
Суданка, редька, все, ну, суміш завжди.
А суміш одна і та ж була, так?
Да, суміш одна і та ж.
Ну якось тут вона помітніша.
По-різному, да.
Да, виглядає по-різному. Видно, навіть якась елементи алелопатії є на покривні культури.
Да, є однозначно.
Попередник також впливає, да?
Да, після ячменю все росте дуже швидко. І краще.
Навіть ріпак краще росте, чим по пшениці, да?
На ріпак значно краще росте, не навіть, а просто краще.
І навіть пшениця росте по ячменю краще, по пшениці.
Ми в нашому господарстві взагалі по пшениці вже ріпак по нулю не сіємо. Лише ячмень або горох, або сочевиця.
Ви ячмінь додаєте?
В покровні ні, зараз не додаємо.
Ні, я маю посіви товарного ячменю взагалі. У вашій сівозміні.
Ні, у нас багато насінництва є, і в принципі, ну, товарне також є.
Так. І врожайність показує краще, ніж пшениця, так?
Да, у нас да. Виходить краще.
Особливо на півдні, коли вологи може не хватити на пшеницю.
Ну, йому ж потрібно менше азоту і менше вологи. Как би, і тому він, ну, дійсно виходить краще. Але там сроки збирання такі досить складні.
Щоб зрозуміти, скільки випадає в середньому опадів, мені достатньо подивитись на лісополоси. І я бачу, що вони у вас такі, як і в Криму.
Ну, да, мабуть, не дуже великі.
Не балують вас тут дощі, так?
Ну, їх іноді балують, але не завжди.
Не системно, так?
Да, тому я і no-till вже перейшов, тому що от він бува випадає ливнем, і треба його уловити і зберегти.
А що вас надихає сіяти в такій ситуації, коли багато хто, навіть в кращих природно-кліматичних зонах, не наважується сіяти покривні культури? А ви, я бачу, системно, рік за роком, незважаючи,
А я не бачу нічого поганого у них. Тобто в мене, я не бачу, що в мене знижилась врожайність.
ну, кажуть, неможливо отримати сходи. Основне.
Ну я ж отримую.
Можливо. В нас, в нашій зоні можливо. Тобто,
Навіть якщо зразу не отримаєте, пізніше.
ну, я через 3 місяці їх отримую, через 2 місяці їх отримую.
Це теж непогано, так?
Да? Тобто, ну, будь-який місяць вегетації я буду мати.
Да? Якщо навіть вони не виростуть великі, це вас.
Да. У нас буквально, насправді, от у нас таке співвідношення температури, да, що от коли ми отримуємо відразу сходи, нам вже в середині вересня їх треба вбивати, бо вони вже виходять в насіння. І тому у нас, вважайте, двойной запас по часу є.
Тобто вам навіть краще трошки пізніше, щоб ви їх отримали.
Да. Да.
Тобто, якщо ви не отримали зразу сходи, це вас не засмутить.
Ні, абсолютно.
Ще одне поле нуту. Це збоку тут обдисковка. А тут уже. А що попередник тут був?
Соняшник. А перед соняшником покровні культури.
Як це ви наважились? Як прийшла така ідея?
А я вже третій рік це роблю.
Чому саме от вибрали таке місце?
А в мене от по сівозміні воно дуже гарно виходить. Тут багато проблем з сорняками, і ти маєш знижену врожайність. Але, в принципі, ти виходиш на нормальні показники рентабельності.
Але які переваги саме, що ви саме після соняшнику сунули?
Ну, після соняшника взагалі, от коли посушливий рік, отримати щось значне в нас складно.
Видно, що тут був соняшник, ми ще натаскали кучу, посходив. Але щось його може припекли чимось.
І виходить, що, ну, по пшениці максимум, що я можу отримати, там 4-5 тонни, ну, в поганий рік, да, а в гарний там 6-7. А по нуту, якщо там збирати полтори хоча б тони, там тонна 700,
Саме оце невибагливість нуту до вологи, так?
ну він посухостойкий, да, і ціна на нього завжди краща значно. І виходить, що рентабельність там тонна 700 нуту значно краще, ніж у 6-7 тонн пшениці товарної. А я не кожен рік можу по соняшнику 6-7 тонн виростити товарної пшениці.
А якщо піде дощ, то він використає теж цю вологу, так?
Ну, тобто, а він є, от ми в 22-му році сіяли, там, отримали тонну 800, там, в тому році, ну, не вийшло, бо проблеми були з сорняками.
Точний висів. Ну, відчувається, що тут менше вологи, тут не було покривних культур. Ми бачимо тільки залишки бур'янів злакових, які були характерні для соняшнику. Але задача тут, звісно, цікава.
В цьому році от третя попитка. Ну, в принципі, виходимо в рентабельність, в плюс, тобто, ну, от. А після нуту вже гарна пшениця, гарна кукурудза.
Попередник гарний. Ви фактично реанімуєте поле за цей рік, да?
Да, тобто він... Да, фактично я замість того, щоб працювати в ноль або в невелику прибиль, я намагаюся зробити, щоб, ну, в велику працювати. Тому так.
Ще одне поле. На цей раз. Що ми тут бачимо?
Це сочевиця по покровним культурам.
Дуже гарно виглядає. А тут що, обдисковки не було, щось так зразу гарно виглядає.
Ні, щось там було. Теж вже бачимо посуху, бачите?
Да. Я скажу, в цій стороні якось, мені здається, більш сухо, чим на початку ми були.
Так і є. Так і є.
Навіть тріщини вже є.
Да, вже пішли тріщини.
От я бачу.
Вже пішло. Ну, поки що непогано.
Виглядає дуже гарно. А які суміш покривних культур тут була?
Тут, ну, звичайно, така ідея, як і завжди.
Універсальна, так, тут у вас?
Да.
Аж самому подобається, так?
Да, тут гарно.
Хочеться сфотографувати. А це коли, мабуть, бачиш результати своєї праці, і коли все вдалося, воно, знаєш, як колись казав, гарний пахар – це не той, хто гарно оре, а той, який, зоравши, любується своєю борозною.
Да, тут непогано. Да. Ну, тут гарно вийшло.
А про тебе можна сказати, ти любуєшся своїм <laughs> присутністю борозни, але присутністю результату.
Відсутністю борозни. Да. Отут, кстати, от ми сіяли анкерною сівалкою, отримали, ну, дуже гарні сходи.
І бачиш, і не видно навіть даже, що
Але от я дивлюсь по тріщинам, якщо б я посіяв ну, монодиском, тут були б великі проблеми в цьому році.
були б проблеми, да? Да, навіть тут є тріщини, але тріщини не в рядку.
Поперечні. Да, ні а був би всі рядки би потріскали.
Так. Бо тут ситуація більш критична.
Да, тут вже.
З'явились тріщини. Хоч не скрізь, але десь на якихось місцях.
Ну, як кажуть, ще не вечір.
<laughs> Все буде добре.
Навіть не фолди.
<laughs> Все буде добре. Настільки гарно тут посіяно, що навіть я би не сказав би, що це сіяв анкерний сошник. Настільки воно тут акуратно все зроблено. Це той випадок, коли просто любуєшся. Як на чечевиці з бур'янами легше справлятися?
Ну, кстати, тут дуже цікаво, от, бо на момент, коли була стадія її обробляти, не було нічого, крім, ну, берізка зараз тільки повилазила.
Ага.
І от це поле не оброблено.
Не обробляли зовсім.
А оброблено лише край. Ну, от по кругу.
Ну, видно, що він чистіший.
І, кстати, подивимось, як це буде. От
І тут обробок не буде, так? Да?
я не планую. Я хочу залишити так і подивитися.
Чи справиться?
Я тут в цьому році завищив норму в два рази. Я зазвичай сію 60 кг, а зараз посів 100. І хочу подивитися врожайність, бо от в мене така Враження, що все одно йде просадка врожайності на бобових.
Коли зменшує норму, так?
Да, я хочу подивитися, може там я зможу вийти на кращі показники врожайності без гербіцидів.
Да?
Ну, у випадку, коли не дуже засмічене поле.
І так.
Зрозуміло, коли воно дуже, там не про що казати.
Може, якраз це і дозволить контролювати бур'яни більш ефективно, коли.
Да, я саме для цього це і зробив.
Що це відбувається?
Це посів покривних культур.
Настройка?
Ну да, це калібровка.
А, ти почистила?
Зараз ми між сумішами зачищаємо сівалку і нову суміш.
Тут буде кілька сумішей, да?
5 сумішей. Дві суміші Віктора Філатова, професійні, і три суміші мої, як говориться, аматорські, да, які, причому не цього року, а це попередніх років, бо в мене зараз нема готових.
Аматорські. Порівняємо.
І я взяв те, що було 20 там, видів, 30 видів, і от таке буде. Ну, будемо.
Цікаво подивитись, порівняти. Що скажете по заробці?
Ну, не дуже гарно, ну, проблема в тому, що ця ділянка дуже коротка, і ми тут, от вона буквально 50 метрів.
Вони просто крутяться тут, да?
І ми не можемо сюди турбосім, просто ми не зможемо розворачувати, а там тому вже пішли на компроміс, але ну, я думаю, що все буде.
Не розвернемось. Але я бачу, волога є, да? От витаскує.
Ну, якась там вона є, не дуже її багато. Ну, є, щось є, так.
Є.
Ліпиться.
А ну, де насіння лягає? Побачимо.
Толік, є лопатка? Покажи нам, пожалуйста.
А на яку глибину сіяли?
5. 4,5, 5.
А то перші два.
Перше 4.
Ну, насіння знаходиш?
Перші чотири, да?
Насіння знаходиш?
Ось у нас насінина.
Ну, конечно, вон знайшли. Вон викопав.
Покажи, покажи. А, о, бачу.
А вон же насіння, вот, вот, вот.
А, да.
Тобто багато, просто воно різнокольорове і мілке.
От, да. Просто видно тільки горох.
Тому
Ну, ти задоволений результатом?
сходи побачимо. <laughs>
Давайте спочатку сходи реально побачимо, а тоді будемо задоволені.
Закопуй.
Так.
А зараз нову партію висівати, да?
Да, вже другий будемо пересівати сход.
Ну, як важко от досліди сіяти?
Да.
Це легше, мабуть, поле посіяти, да? Чи таку ділянку.
Да.
Мороки багато, да?
Да, є трохи.
Ця сівалка також переобладнана на внесення.
Да. Рідких добрив.
І як тут все це реалізовано?
Ну, у нас на передньому тракторі, як ви бачите, у нас, в принципі, універсальний бак, який на великому тракторі на всі сівалки підходить. На сівалки бункер для рідких добрив. І далі воно сумішується і йде прямо в сошник, от захищений тут є.
Вони в одному йдуть шланці чи різні?
В одному вони смішуються і йдуть в одному шланці.
А де вони змішуються вже після?
А там в системі.
Є змішувач, так? Да?
Да. От видите, трубка йде, вона захищена, металева тут. І все, і туди прямо в сошник лється в рядок, да.
Вже після насіння, да, воно?
Да. Ну там насіння і зверху, бачите, через трубку лється.
Да, да. Да, да. І закривається.
Да, можна два види зробити, якщо треба. Ну, ми змішуємо, у нас система змішування. Воно сходиться і суміш.
І робиться і добрива, і біопрепарати.
Да. Да, там як циклончик такий, і воно сходиться і замішується, і пішло, і сразу в почву. І за рахунок цього контакт біології з хімією дуже нетривалий.
Там уже в ґрунті їм не страшно, да?
Да. А там вже нормально.
Там вони вже знайдуть для себе гарну середу.
Да.
Ну що ж, ми закінчили об'їзд усіх точок на Чумацькому шляху. Багато що подивились, багато цікавого. Але настільки багато різного, що зараз ми думаємо, чи зможемо ми все відвідати, бо бачу, що багато чого є цікавого, але логістично дуже важко вибрати саме головне. І в той же час у вас є багато чого на базі, що треба подивитись, і багато чого на полі.
Да.
Тож будемо вибирати все саме цікаве там, де є представлено всі ваші підходи до різних культур. І саме хотілося б і побачити і переробку, і як ви готуєтесь до живлення рослин, і як це втілюєте на полі.
Приїжджайте, все покажемо, всіх чекаємо. Буде цікаво.
Тож, друзі, до зустрічі на польовому дні регенеративного землеробства ReAgro Чумацький шлях. Ми вже починаємо цей шлях. Приєднуйтесь до нас. До зустрічі!